Чим голос корови в Україні відрізняється від голосу корови в Канаді?
Тварини канадські звучать спокійно, ситі, задоволені. They're boring, man. Вони нічого не бояться.
Навіть смерті?
Exactly. На відміну від наших українських тварин. Наші тварини дуже тонко відчувають наближення потопу.
І ми в одному човні. Тримаємо хвилю, рятуємо навіть найменше життя. Тож в одній руці валіза, в іншій – котячий будиночок. Жертвами війни стали не тільки люди, але й тварини. Сотні їх залишились у точках, де росіяни не залишили живого місця. Когось не змогли вберегти власники, бо й самі загинули, когось фізично не вдалося вивезти. Тоді за справу беруться волонтери.
Все хорошо, все в нас хорошо буде. Наш перший двір. Шукаємо тваринок. Иди сюда. Иди, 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 иди. Иди ко мне, иди, иди, иди скорее.
Эту штучку нельзя кушать. Это был мой кофе, якщо що. Угу.
Всі завжди сміялись, коли бачили корову в «Жигулях», а в мене два бика в салоні. Печем на Кривбас, да, братани?
Відходили деякий час, та. Ну, в нас найбільше на сирени реагують це собаки, які були з гарячих точок вивезені.
Інші тварини ті, хто приїхав саме з гарячих точок. Вони себе зовсім по-іншому поводять, вони спочатку дуже перелякані, не довіряють людям зовсім. У нас є собака Купер, який привезений з Харкова на початку війни. Єдиний, з ким він знайшов спільну мову, це з чоловіком, який був з Маріуполя, який приходив і гуляв з ним постійно. Ну, але чоловік, на жаль, не мав можливості взяти цього собаку собі.
Орест Залипський – господар у домівці врятованих тварин, що у Львівському парку Знесіння. Волонтери дають прихисток звірятам, яких забрали в жорстоких власників. А від початку повномасштабної війни у притулку з'явились тисячі нових мешканців. Тут був справжній конвеєр.
В перші дні ми спали тут, на карематах, в спальниках собі. То близько сотні тварин на день це точно, які потрапляли до нас, яким потрібно було вже надавати якийсь прихисток, дати їсти, пити. Бували тварини, які довго їхали, і вони були в дуже стресовому стані. Приїжджали багато гуманітарної допомоги, корму, який ми переправляли далі. Через те, що тут його було занадто багато, і переправляли на схід.
Це Галя, це білохвостий орлан, вона є в червоній книзі. Вона з Києва, її евакуювали на початку війни. Вона їхала в маленькій переносці до нас там, в потязі, в автобусі. В маленькій переносці вона сюди приїхала, і тому ось ці апартаменти, які зараз в неї є, то просто для неї рай, тому що вона жила просто в квартирі, грубо кажучи. Вона дуже класна, вона на початку навіть могла до нас на руку сісти, вона може до нас близько підійти, там щось взяти у нас їжу з рук. Вона не є агресивна, вона така спокійна дамочка.
Цей грайливий легінь – кавказька вівчарка Макс. Він з Дніпра. Великий пес, але бавиться як маленька дитина. Після жахіть, які пережили, тут тварини можуть дозволити собі безтурботність.
Go for a walk now? Can we go for a walk?
Like a little child.
Меланхолійно вдивляється у камеру Зубик. Його привезли з Харківщини. Свою кличку отримав за вигляд. У нього деформована щелепа, а ще немає лапки.
Попав був снаряд в будинок, потрапив осколок в лапу, і лікарі просто не змогли вже ту лапу зібрати, прийшлося її ампутувати. Нам дуже допомогли волонтери. Вони оплатили нам ту операцію на ампутування, на реабілітацію, на догляд. У нас наразі є десь 100 собак. Вони всі в нас проживають у вольєрах, але місця нам катастрофічно не вистачає. Дуже багато пройшло через нас собак, може бути до 1000 собак. Просто до нас приїжджали буси, собак лишали, бус їхав далі, ці собаки потім переправлялись за кордон. У нас вольєри будувались за ніч, за день. Собаки з Харкова, з Києва, з Дніпра, з Запоріжжя. От просто от як їхали по дорозі, десь знайшли собаку, забрали. В нас було дуже багато іноземних волонтерів, які вони в більшості в нас нам допомагали вивозити тварин. Вивозити всіх собак, вивозити котів. Ми вивезли були вовків теж з волонтерами.
Близько 5 тисяч тварин, яких ми переправили за кордон. Польща саме більше, це Німеччина, це Чехія, це Литва, це Латвія, це подекуди собаки їхали і до Америки. Тобто наші собаки є вже у цілому світі, напевно.
Увесь свій світ Оксана тримає на повідку. Жінка з Нової Каховки на Херсонщині. Місто з перших діб війни в окупації, а в неї 5 дорослих алабаїв. Покинути не могла. Трьох вивезли добрі люди, двох і ще цуциків самі з чоловіком.
Двоє алабаїв у нас було в салоні, ну і ми. Навіть без речей. Забрали тільки оцих, найцінніше. Собак наших сюди взяли, ну а ми зняли жилье. Бо з собаками навіть у частні будівлі не беруть. Це не пуділь, не спаніелька. <laughs> 5 слоненят. <laughs>
Тепер її слоненята живуть у домівці. Жінка доглядає за ними і заразом допомагає волонтерам. У притулку завжди знайдеться робота.
Допомоги, можна сказати, що немає. Через те, що виснажилися усі.
Для собак нам дуже треба, щоб їх забирали додому. <laughs> То просто крик душі, тому що дуже багато собаки потребують дому. Також нам треба всякі теплі речі, це може бути пледики, всякі рушники, то дуже треба. Корм собачий і гуляти. Дуже треба гуляти. У нас з 10 до 5 собаки є, <laughs> можна брати і йти гуляти в парк.
Волонтери рятували песиків, котів, коней, крокодилів, мавпочок.
У нас були з Харкова 18 мавп. Вони всі тут зимували через те, що там не було можливості обігріти, вони екзотичні, їм потрібно постійно тепло.
А якщо потрібно евакуювати ведмедів? Сімох бурих перевезли з притулку, який обстрілювали біля Києва, до такого ж Домажир у Львівській області. Перед тим їх визволили із контактного звіринцю, аж раптом довелось рятувати від повномасштабної війни.
Навіть в мирний час, коли все благополучно, це такий собі челендж транспортувати ведмедів. А ми робили анестезію першої партії без ветеринару, майже без наркозу. Ми їхали більше доби, не зупиняючись.
Ще одного бурого врятували з Донеччини, нашої фортеці незламності. Його так і назвали – Бахмут. Ведмедя знайшли військові. Власники залишили тваринку без їжі й води у маленькій клітці. Бійці звернулись до волонтерів і виснаженого Бахмута доправили на Львівщину. Спершу він був наляканий, але з часом звик до нової домівки. Зараз Бахмут – єдиний кудлатий біженець у Домажирі. Киян транспортували за кордон або ж повернули додому. А з Запоріжжя волонтерам вдалося евакуювати цілий зоопарк, декілька сот тварин.
Цей беркут, він є з Запоріжжя, там була дуже складна евакуація, ми вивезли дуже багато тварин, майже з-під обстрілів. То був залізничний зоопарк. Нам просто подзвонили, сказали, що вони не можуть вже їх прогодувати, не мають можливості їх тримати, і забирайте. У нас десь місяць ми не знали, куди їх дівати, бо там десь, може, 300 тварин було, всяких хижих і свійських. Треба щось терміново робити, замовляти фуру.
Усіх тварин, яким потрібен прихисток, фізично не могли розмістити у парку, особливо копитних, тож взялись будувати новий притулок на території майже гектар завбільшки.
Тут у нас триває будівництво адміністративних та складських приміщень, карантин. Будівництво ми розпочали весною на початку повномасштабного вторгнення. Було дуже багато тварин, і ми прийняли рішення почати будувати новий притулок. Тут дуже хороша територія, ліс поряд. Тут майже всі тварини евакуйовані якраз таки з Запоріжжя.
Із Запоріжжя приїхали свинки-муфлони.
Їх з Запоріжжя привезли ось такими зовсім малесенькими. <laughs> Вони були без мами. От, і разом виросли. От дивіться, які вони вже
Птахи, коні, кози, олень Джастін, ослик Вова, лама Дімон.
У нас є лама Дімон, його звати, так, <laughs> він у нас красень. Дімона у нас навчили плюватись, він перше так не робив, але тепер <laughs> може і так зробити, тому я не буду його гладити. Та Дімон, ти такий нечемний. Насправді він чудовий.
Усі ці чудові звірі тепер звикають до нового життя. На жаль, для багатьох з них за межами вольєрів небезпечно.
Тварини, яких ми можемо реабілітувати і повернути в природу, ми це робимо. Більшість, всі, які є тут, вони не зможуть бути в природі. Або вони звикли жити з людьми, які їх годують, тому вони не зможуть вижити самі, або вони мають певні поранення. У нас є козлик Борис, він був вперше жив на домівці з початку війни, зараз ми його перемістили сюди. Він з Бородянки, і на нього впав обпечений будинок. Він горів, і в нього опіки по всій спині. Зараз в нього шерсть на спині відросла, хутро, але вуха досі попечені. Любов. Просто до тварин треба з любов'ю, і вони будуть до тебе так само. Обережно, треба поважати тварин. Ти такий гарний. Ти такий гарний, та. Вовчик. Ні, не бійся. Вовчик.
Яке хороше. Чо?
Ми відповідальні за тих, про кого дбаємо. На руках, у переносках і контейнерах українці вивозять із зони бойових дій улюбленців під обстрілами, ризикуючи. Лікують їхні рани, загоюють крила й лапки, бо ця війна також і про любов, а любимо ми не в лапках.